Додали трошки м'яса, обжарив. Зараз сюди варене салко пузанинку кладем. Кладем, кажу. Кажу, кладем. В общем, зараз я його уговорю. Уже піджарили сало варене. А зараз додаємо, як його називають, соєвий соус. Тут гірчиця, перець і цукор. І вижарюємо, поки буде густим, щоб був соус. Ось таке салко вийшло. Трошки кості наросли, ну нічого. Е, ну, сало вже віднесли, вже витер казан. Зараз будемо починати друге готувати. Так, взяв смальцю трошки, е, розтопив і знову серветкою намазав е, смальцем казан. Зараз пішов по м'ясо. Вибачте, в цьому кадрі мало бути відео, в якому я підсмажую м'ясо. Але в мене сів телефон і я не зняв. Так що я прошу вас уявити підсмажене до золотавої скоринки м'яско. Дякую. Піджарили м'яско, добавили цибульку і моркву, піджарюємо до золотавого кольору, додаємо воду і чекаємо. Добавили до моркви, м'яса і цибулі ще капусту цвітну. Ще трошки піджаримо і будемо вливати. Я вливаю <clears throat> воду, в якій варилося сало, пузанинка. І воду. Всипав гречку. Уже води трошки википіло, але ще там є вода. Накриваємо кришкою і чекаємо до готовності. А потім всім смачного. Що вибрали. Тепер, так як і розповідав, треба помити. Зараз ми сюди снігу. Тепер сюди сніжку. Ще сніжку. Сніжок розстав. Казан отпарився. Тепер беремо мочалочку, трошки почухаємо. І дивіться далі. Так, снігом помили. А тепер чекаємо, поки розігріється. Добавляємо оливи, олії. Олії, ні, оливи не треба, ну його лісом.
олії і натираємо серветкою весь казан, щоб був жирненький. Взяли олійку, налили всередину, нагрілось і серветкою намазали, щоб по всьому було таке гарнесеньке, отак. Обов'язково потім треба цю серветку кинути в топку. Без цього не вийде нічого. І все, можна забирати. Дякуємо, підписуйтесь, користуйтесь лайфхаками.